Дорівнює х квадрат дорівнює шістнадцять.
Х квадрат дорівнює шістнадцять. І тоді х дорівнює, х дорівнює чотири.
Х дорівнює чотири.
І тоді висота B N дорівнює,
чотири.
а сторона А Д
сім помножити на чотири – двадцять вісім.
двадцять вісім сантиметрів. Так. Ось така задача двісті вісімдесят чотири. Для тих, хто к нам пізніше приєднався, у нас є умова: висота у сім разів менша за сторону, відома площа, знайти висоту ту сторону. Склали рівняння, знайшли х, ну і знайшли невідомі елементи паралелограму. Так, гаразд, все. <clears throat> Рухаємося далі. Значить, дивіться, один номер, який я хочу показати ще на паралелограм, це двісті вісімдесят третій. Давайте відкриємо. Перший варіант номер двісті вісімдесят три. І так, маємо умову. Сторони паралелограму дорівнюють дев'ять та дванадцять. Одна з висот чотири. Знайдіть другу висоту паралелограма. Давайте намалюємо паралелограм. Тут, бачите, ще є таке питання, скільки розв'язків має задача. І так, сторони дев'ять та дванадцять. Значить, я пишу ось тут дев'ять, ось тут дванадцять. Одна з висот чотири сантиметри. Хай, наприклад, буде ось ця висота чотири сантиметри. І нам потрібно знайти іншу висоту. І так, ви розумієте, у чому полягає суть двох випадків. Тому що ви не знаєте саме, яка висота вам відома. Це може бути висота B N, а може бути висота B К. Так? От. Ну, тоді хай в першому випадку нам буде відомо B N. І давайте одразу спробуємо це зробити. Значить, дивіться, ми з вами записували на минулому уроці таку лему, що сторони обернено пропорційні, ну, висоти обернено пропорційні до сторін, до яких вони проведені. Можемо одразу там цим скористатися, так? Ну, давайте зробимо. Даня Ковальов, чує мене?
Так, чуємо.
Ну, дивись, тоді я можу сказати, що B N відноситься до B К як
Як А Б до А Д. А, і...
С Д до А Д. Так? Ну, або А Б до А Д, не суттєво.
Угу. Угу.
Ми ж розуміємо. Так. І тоді звідси я подаю Б К. Як я буду її подавати?
Треба Б Н помножити на А Д та поділити на С Д.
І тоді B N це чотири, а D я маю
дванадцять.
дванадцять, ну а C D дев'ять. дванадцять, дев'ять. Ділимо на три, так, що маємо?
М, Ну, получается, скорочуємо на три.
Угу.
Це буде чотири помножити на чотири, шістнадцять.
Угу. шістнадцять третіх. Ну і виділяємо цілу частину.
М, п'ять цілих одна третя.
Угу. Ну, маємо таке число раціональне, це дуже непогана відповідь. п'ять цілих одна третя. І другий випадок полягає в тому, що в мене висота Б К вже буде чотири сантиметри. Розуміємо, так? Якщо я ось тут намалюю, ну, такий самий паралелограм, щоб воно було так зручніше розв'язувати. Маємо літери А, Б, С, Д, маємо Б Н, маємо Б К, і тут буде чотири сантиметри, тут дев'ять, тут дванадцять. І тоді знов я пишу те саме відношення. Висоти обернено пропорційні до сторін. І тоді я вже подаю B N. <clears throat> Як я буду шукати B N?
М, Б К помножити на С Д та поділити на А Д.
І тоді B N в мене дорівнює.
чотири помножити на, на дев'ять та поділити на дванадцять.
Так, скорочуємо чотири та дванадцять.
Так. три, получается дев'ять третіх.
І дев'ять та три скорочуємо.
три.
Маємо B N дорівнює трьом. Ну, дійсно, другий випадок для нас краще з точки зору відповіді. Але може бути і так, і так. Так, наразі з паралелограмом це все. Давайте запишемо заголовочок площа трикутника. Запишемо заголовочок площа трикутника. Площа трикутника. І почнемо ми з зауваження. Пишемо зауваження. Зауваження. Давайте так. Оскільки, оскільки трикутник можна подати, оскільки трикутник можна подати як половину паралелограма, оскільки трикутник можна подати як половину паралелограма, То площа трикутника, оскільки трикутник можна подати як половину паралелограма, то площа трикутника дорівнює, то площа трикутника дорівнює половині площі паралелограма. То площа трикутника дорівнює половині площі паралелограма. Дивіться, значить, що ми робимо? От зараз. Значить, малюємо трикутник. Зараз я просто поясню, що ми з вами записали, щоб ви розуміли, звідки це виходить, щоб ви не просто запам'ятовували, тому що пам'яті не вистачить, а розуміли, що воно таке відбувається. І так, маю трикутник А Б С. Намалював. Маю трикутник А Б С. Значить, що ми робимо далі? Ми через точку Б проведемо пряму Б маленьке, яка паралельна до прямої А С. Ми це маємо, ну, маємо можливість таку зробити, застосовуючи аксіому паралельності прямих. Пам'ятаємо, що сьомий клас через будь-яку точку, яка не належить прямій, ну, даній прямій, можна провести лише одну пряму паралельно до даної прямої. І ми, користуючись цим, проводимо. Ось так пунктирчиком я позначу пряму Б. І ось тут я напишу, що в мене Б паралельно до А С. І Б велике належить прямій Б маленьке. І так само я проводжу через точку С пряму А маленьке, яка паралельна до прямої А Б. Теж застосовуючи аксіому паралельності прямих. І так я пишу А паралельно до А Б, С належить А маленьке. Це в мене за аксіомою паралельності прямих. Далі я бачу, що дві ці прямі А і Б перетинаються, хай це буде деяка точка N. Ну, я ось тут вже буду писати. А перетинає Б в точці N. І дивіться, в мене утворилася фігура А Б Н С. Яка це буде фігура? Хто мені може сказати?
Паралелограм.
Паралелограм, Соня, звісно. Це паралелограм і спрацювало означення. Тому що у нас протилежні сторони попарно паралельні. А якщо це паралелограм, то що я можу сказати про протилежні сторони, якими вони є між собою?
Рівно.
Рівними. Звідси я можу написати, що А Б дорівнює Н С, Б Н дорівнює А С. І це вже властивість паралелограма. А давайте подивимось на трикутники А Б С і Н С Б. Вони будуть якими між собою? Ну, подивіться уважно. Ніхто не бачить.
Рівно.
Рівними. Б С спільна сторона. І рівними за якою ознакою?
За трьома сторонами.
Молодець. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику Н С Б за трьома сторонами. Ну і тоді я можу зробити висновок, що дійсно площа трикутника А Б С дорівнює половині площі паралелограма А Б Н С за аксіомою вимірювання площ. І тоді, якщо площа паралелограма знаходиться як висота, ну, наприклад, Б, там, Б Д несуттєво, як висота помножити на сторону, то площа трикутника це буде одна друга висоти помножена на сторону, до якої вона проведена. Маємо першу формулу площі трикутника. Далі, площа паралелограма – це добуток сторін на синус кута між ними. Отже, площа трикутника буде дорівнювати половині добутку сторін на синус кута між ними. І маємо другу формулу. Поки що цього досить. Так, давайте подивимось дещо по практиці. Так, що у нас тут цікаве? двісті вісімдесят сім. Давайте поїхали. Ну, я ось тут напишу. Так. Ерік, чує мене?
Ерік. Кирил Шинков. Давай спробуємо розв'язати. Кирил, є в тебе умова? Так, тобто на уроці немає. Гаразд, я зрозумів. Завтур, Ярік.
Так.
Давай. Так, будь ласка, прочитай нам номер двісті вісімдесят сім. Є? Сторона трикутника вісім, висота проведена до неї чотири з половиною. Знайти площу. Позначили сторону вісім, висота проведена до неї чотири з половиною. Потрібно знайти площу трикутника А Б С. Так, Ярик, як будемо шукати площу? Маєш висоту, маєш сторону. Що можемо зробити?
Ну, а висоту помножити на сторону.
Одна друга. Одна друга висоти на сторону. Так, ось перша річ. Ну, давайте ось тут я запишу. Площа трикутника А Б С. Тобто маю одну другу на вісім на чотири з половиною. Давай скоротимо два та вісім.
Це вийде вісімнадцять.
Так. один та чотири. І все разом маємо вісімнадцять сантиметрів квадратних. Гаразд, давайте двісті вісімдесят вісім подивимось. Соня Сємова, а ну, читай.
Е, в мене щ- зараз немає умови.
Слухай. Площа трикутника вісімдесят чотири, одна із сторін вісім. Знайдіть висоту, проведену до цієї сторони. Давайте робимо креслення невеличке. Маємо трикутник А Б С, хай буде висота Б Д. Мені відомо, ну я так дано напишу, що я маю трикутник. Оформимо цю задачу. Значить, є трикутник, площа трикутника відома вісімдесят чотири сантиметри квадратних, одна із сторін вісім, тобто А С, Б Д в нас висота, і знайти потрібно Б Д.
Так, ну, поїхали. Значить, я ось тут буду писати розв'язання. Так, Соню, за якою формулою ми знаходимо площу трикутника?
М, е, Одна друга помножити на висоту і сторону.
Значить, я пишу одна друга на Б Д і на А С.
А, а так. Ну і щоб е, знайти е, Б Д,
Так, що будемо робити? Дивись, послухай мене.
м, треба
Є два, от є два шляхи розв'язку. Ти можеш, по-перше, подати Б Д або просто підставляти. Давайте все ж таки подамо Б Д. Значить, спочатку помножимо обидві частини на два. Ти будеш мати ліворуч дві площі, а праворуч що в мене залишиться?
е, Б Д помножити на С.
Так, тому що одна друга на двійку дає одиницю. І звідси ти подаєш Б Д. Як ми це зробимо?
М, Б Д дорівнює е, два С, е, ну,
Трикутника А Б С.
так, поділити на С.
І тоді маємо два на вісімдесят чотири і ділене на вісім. Так, ну давай скоротимо два та вісім.
Е, Так, і залишається чотири у знаменнику.
Так. І чотири та вісімдесят чотири.
Це також м,
Що маємо?
двадцять один.
Молодець. І так пишемо Б Д дорівнює двадцять один сантиметр. Ну і відповідь, звісно. Не забувайте писати відповідь обов'язково. Так, давайте номер двісті дев'яносто один. Дивіться. Знайдіть площу трикутника, дві сторони якого дорівнюють чотири і сім, а кут між ними тридцять. Ми поглянемо на перший випадок. Там є ще другий, сто двадцять, воно нам наразі не цікаво, тому лише перший. І так, маю сторони чотири сантиметри, сім сантиметрів, кут тридцять. І давайте одразу, ми тут її оформлювати так не будемо, просто в режимі поміток. Площу трикутника А Б С шукаємо. Так, Настя Мілентьєва, а ну давай. У нас є сторони і є кут. Тобто можемо скористатися Ось другою формулою. Бачимо?
Угу.
Одна друга добутку сторін на синус кута між ними. Ось так ми зараз і будемо працювати. Значить, тоді я маю одна друга помножене на що?
О, на С, а, на А Б, так.
На А Б. Далі.
А, на А С
І
а, і на кут е, А, то, ну, синус А.
синус. Синус кута А. Так. Значить, поїхали, пишемо площа трикутника А Б С. Одна друга. Підставляємо числа.
Там сорок написано.
чотири.
А, чотири. А, чотири помножити на сім.
Пам'ятаємо синус тридцять.
А, а, ні.
Одна друга, Настя.
Одна друга, одна друга. Добре.
Так, ну і дивись, чотири, два і два. Що можемо зробити?
А, так, а, з- взаємо, так, добре.
Розуміємо, так? Ну, вони скорочуються. Це, це скорочується.
А, перебираємо. Так, скорочується, скорочується.
Так, і сім.
Залишається сім.
Маємо сім сантиметрів. Гаразд. Так. Гаразд. Значить, дивіться. Додому. Ви берете другий варіант. Номер двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят вісім, двісті дев'яносто один, пункт один.